Як з'явилася перша кавова точка?
Аня працювала в торгівельному центрі менеджером по оренді. Вона помітила, що звільняється вільне місце під кавовий автомат, і запропонувала таку ідею. Каже, давай поставимо там кавовий автомат. І тоді це стояло, до речі, автомати не з кафе. А я кажу, а ми маємо поставити на справжньому зерні, коли не розчинна кава, а повноцінна. І вона каже, але хто нам з цим допоможе, хто це буде робити? Я кажу, давай буду робити я. Таким чином ми купили перший автомат, я підшукав найкращу опцію і встановив, і обслуговував його самостійно. Я був менеджером в західній компанії, в кроватці з всіма ділами, але обслуговував сам кавовий автомат.
Сам автомат,
Автомат тоді коштував, як я зараз пам'ятаю, 3700 євро. Ми поставили цей перший автомат, і в нас були сразу високі ціни. Бо коли я обирав інгредієнти, я обрав тоді найтоповішу каву. Наприклад, ти міг обрати там сухі вершки або сухе молоко. Ми обрали сухі вершки, відповідно від цього собівартість продукції була сразу со старту значно вища. Я його красиво забрендував сам тоді в PowerPoint, зробив такі красиві, красиві наліпки. І тоді вигадали ми і нашу першу торгівельну марку.
яка називалася Кофе Ностра.
Вона називалась Coffee Nostra. Типу, як нам подобалась Італія, Коза Ностра, а це була Coffee Nostra, яка перекладається як наша кава. У мене була принципова історія використовувати паперові стаканчики, не пластик. Ну, тобто, сразу дати цьому продукту інший, ну, как би, вайб, що це якісна кава. І в нас було еспресо, яке було 30 мл. І це був просто розрив. І мало, супер мало.
Мало.
Да? Тоді якраз стояли автомати, які наливали по пів відра, знаєш. А тут 30 мл. І я стояв біля автомата і просто готував каву. Спочатку продавцям, спочатку якимось там постійним гостям, які там пригощав.
Пригощав.
Так, просто стояв біля автомату і пригощав.
Він заробляв собі на життя цей автомат?
Да, він насправді поруч був сусідній автомат, який пропонував розчинну каву. І в нас були такі випадки, що доводилось заповнювати автомат двічі на день, в суботу і в неділю. Дуже багато пили, прям черга стояла біля автомату. І поруч це смак.
А в чому секретик був?
Смак. Ну, тобто кава була дійсно правильною закладкою, бо ти можеш налаштувати 20 років назад.
Який це рік?
Ну, да.
20 років назад.